Плювали, а ти ішов. Сміялись, а ти не плакав. Знеможений під хрестом, за них ішов помирати. Так тисли з усіх сторін одні, щоб на тебе плювати, а десь, не встаючи з колін, кричали: «Ісус, пробач нам!» А ти їх дорогою чув, а ти пробачав, хто сміявся. Лице ти своє не відвернув і від тих, хто над тобою знущався. А ти їх усіх любив, а ти їм усе пробачив, а ти все ішов і ніс всі болі, всі гріхи наші, а ти їх ніс на собі, взяв все на своє ти тіло. Було лише тридцять тобі, о, як же тобі боліло, а ти на Голгофу йшов, на страшне череповище, і вічна твоя любов людей не дала понищить. А там на Голгофі хрести, а там на Голгофі тіло, а там очі їм прости, як я на хресті простив їм, а там лє за мене кров. Сам Бог, сам Творець, сам Спаситель, а там помира любов. Ні, не померла, вона вічна. Плювали, а ти йшов, сміялись, хреста не кинув. Ти наш всемогутній Бог, для нас вмирав, як людина. Амінь.